Квашені чи мариновані? А давайте розберемося разом. Ці помідори можуть зберігатися під капроновою кришкою без термообробки більше року. Лише через місяць кисання вони будуть готові до вживання. Готую по рецепту на 6 штук 3-літрових банок. Помідори, відразу кажу, не важила. Потрібно ще 6 солодких чималих перчин, 6 головок часнику та 4-6 штук гіркого перцю. Тут за смаком. Я взяла 4 штуки, вага гірких перчиків 80 грамів, часник зважила 120 грамів. Перекрутити перці часник на м'ясорубку. Додати 1 склянку солі, об'єм склянки 200 мл, 3 склянки цукру і 3 склянки оцту. Розмішати. Зверніть увагу на об'єм заправки. Тут більше 2 літрів. Води потрібно 6 літрів. Але візьміть на одну склянку більше, про запас, бо мені саме стільки не вистачило. Все з'єднати і розколотити. Якщо ви сумніваєтесь в якості води, ви її можете прокип'ятити і схолодити, або ж набирайте з криниці, як я. Розсіл чи маринад, як вам подобається, розлити по банках з помідорами. А тепер шок-контент. 1,5 таблетки ацетилсаліцилової кислоти у кожну банку. Під кришкою прохолодне місце. Зазвичай ці помідори ми починаємо їсти в другій половині зими. Якщо вам по якійсь причині не можна вживати оцет або ви щось маєте проти аспірину, будь ласка, на сторінці є інше відео, яке цілком вас задовільнить. І не каламутьте мені, будь ласка, тут воду. Ну то як, на вашу думку, це квашені помідори чи мариновані?